Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Що ви знаєте про Олександра Кошиця? Саме він познайомив світ зі Щедриком Леонтовича, а його обробка колискової «Ой ходить сон край вікон» стала основою джазового стандарту «Summertime» Джорджа Гершвіна. В цьому дві тисячі двадцять п'ятому році виповнюється ювілейна дата із дня народження Олександра. І на честь цієї події сімнадцятого вересня ен бе у випустив нову пам'ятну монету номіналом дві гривні сто п'ятдесят років від дня народження Олександра Кошиця. Саме її я і пропоную вам на огляд. Тож скоріше підписуйтесь перед початком, якщо ще не підписані, та починаємо. Олександр Кошиць – видатний український хоровий диригент, композитор, етнограф і педагог, який відкрив світові красу української музики та перетворив її на інструмент культурної дипломатії. Народився маестро дванадцятого вересня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в селі Ромашки Канівського повіту, нині Київська область, у родині священника. Ще в юності Олександр розпочав етнографічну діяльність, записував народні пісні, а під час експедиції на Кубань у тисяча дев'ятсот третіх-п'ятих роках зафіксував близько тисячі творів, переважно історичних і козацьких. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Олександр Кошиць працював диригентом у театрі Миколи Садовського, ставив опери Миколи Лисенко, а згодом очолив хорову частину Київської опери. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Українська Центральна Рада покликала його до музичної театральної комісії, яка була зразком Міністерства мистецтв України. Після проголошення Української Народної Республіки голова директорії і головний атаман військ У Ен Ер Симон Петлюра запропонував Кошиці створити хорову капелу і виїхати у велике гастрольне турне з метою ознайомити світ з новоутвореною державою, незалежною Україною. Ключовим етапом його кар'єри стало утворення у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Української республіканської капели, професійного хору, що мав представляти Україну за кордоном. З тисяча дев'ятсот двадцятого – Український республіканський хор. Під його орудою капела здійснила грандіозне п'ятирічне турне понад сімнадцятьма країнами в усіх країнах Західної Європи, Австрії, Швейцарії, Франції, Великобританії, Німеччини, Голландії та інших, і Америки, С Ш А, Бразилії, Аргентини, Куби, давши близько шестисот концертів. Саме тоді світ уперше почув Щедрика Миколи Леонтовича, твір, що згодом став всесвітньо відомим як «Carol of the Bells». Репертуар капели складався з українських народних пісень в обробці Кошиця, Лисенка, Леонтовича, Стеценка та інших композиторів, духовної музики та творів українських композиторів, адаптованих для західної сцени. Диригентський стиль Олександра Кошиця без палички, лише очима, руками та мімікою, вирізнявся емоційністю, пластичністю та глибоким розумінням фольклору. Його мистецтво вражало найвибагливішу публіку, а в пам'ятній книзі капели – автографи сотень видатних особистостей, які висловлювали захопленням українським мистецтвом.
Я раював від думки, що на мою долю випала честь показати всьому світові душу нашого народу, таку ніжну, таку могутню, таку елементарну, а разом і загадкову, як сама природа, писав митець у книзі спогадів «З піснею через світ». Олександр Кошиць – автор понад сотні хорових обробок народних пісень різних жанрів, п'яти літургій та численних духовних композицій, заснованих на українських наспівах. Після падіння У Ен Ер Кошиць не зміг повернутися до України. Після завершення турне оселився у С Ш А, а згодом у Канаді, де продовжив працювати з українськими хорами, зокрема заснував Український народний хор у Вінніпезі. Пам'ятна монета присвячена видатному українському хоровому диригенту, композитору, етнографу та педагогу Олександру Кошицю, який відіграв ключову роль у популяризації української музичної культури на міжнародній арені. Пам'ятна монета вшановує творчу спадщину митця, який справив таке враження на свідомості деяких своїх студентів-хористів, що вони перебрали на себе і продовжували його хорово-музичну місію, ставши диригентами хору імені Кошиця та пропагандистами українського хорового мистецтва. Творча діяльність Олександра Кошиця та хору його імені піднесли імідж української культури в Канаді та по всьому світу. На аверсі монети розміщено композицію, що символізує гастрольну діяльність Української республіканської капели під орудою Олександра Кошиця. На матовому тлі відтворено стилізовану карту гастрольного маршруту, на якій позначено назви міст, де виступала капела. Між назвами міст зображено силуети ластівок, метафора духовного польоту, вільного руху та поширення українського мистецтва у світі. На дзеркальному тлі розміщено написи «Україна», рік карбування двадцять двадцять п'ять, Малий державний герб України, номінал два з графічним знаком гривні. Унизу ліворуч зазначено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети в центрі композиції зображено стилізований портрет Олександра Кошиця у фраку. Особливу увагу зосереджено на зображенні рук митця, головного інструмента диригента та засобу емоційного вираження. Тлом слугує хвиляста динамічна поверхня, що розходиться від герба Української Народної Республіки, символізуючи поширення української культури світом завдяки гастрольному турне капели. Ліворуч на дзеркальному тлі розміщено написи «Олександр Кошиць» та роки його життя тисяча вісімсот сімдесят п'ятий – тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Номінал монети дві гривні, матеріал карбування нейзильбер, маса монети дванадцять цілих вісім десятих грами, діаметр тридцять один міліметр, гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний uncirculated, тираж монети п'ятдесят тисяч екземплярів.
Монету введено в обіг дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона належить до серії «Видатні особистості України». Під час старту продаж монети в інтернет-магазині ен бе у шістнадцятого вересня двадцять п'ятого року її вартість складала сто п'ятдесят п'ять гривень. Помер Олександр Антонович Кошиця у віці шістдесяти дев'яти років двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у місті Вінніпег. У радянській Україні ім'я Олександра Кошиця було під забороною, а родичі зазнавали репресій. Лише наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років почалося повернення митця в український культурний простір. Олександр Кошиць подарував українській пісні крила, щоб вона могла злетіти над кордонами, як голос нації, що прагне свободи, гідності і визнання. Особисто я вдячний Національному банку України за поновлення пам'яті таких видатних людей, як Олександр Кошиць. Із соромом зізнаюсь, що до початку підготовки огляду на монету я про нього нічого не чув. Ця монета займе гідне місце в моїй колекції. Пишіть в коментарях ваші враження від новинки та огляду на неї, обов'язково ставте вподобайку під оглядом, якщо вам було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!